Чому не зупиняється війна? Чому гинуть люди? Чому руйнуються міста і села? Багато людей починають звинувачувати Бога. Кажуть: Бог, як ти допускаєш це? Але це не Бог допустив, це допустила людина, коли вона відстороняє Бога із свого життя. Пастор Станіслав Миколаївич в своїй проповіді пояснює, що одного року за рік вони проповідували лицем до лиця майже сто тисяч населення. Це були приїжджі люди, які приїхали в Одесу, це були одесити. І що люди говорять? У мене немає на це часу. У мене робота, у мене діти, у мене поле, у мене інші заботи. Але у мене на Слово Боже немає часу. Пам'ятаємо, Слово Боже – це є Бог. Коли ми говоримо, що Слово Боже мені не потрібне, автоматично нам не потрібен Бог. Тоді приходить диявол. Диявол прийшов красти, вбити і погубити. І як нам це все навернути? Господь Бог показує на основі Ніневії, коли Бог посилає пророка, щоб він їм проповідував, і він їм казав, щоб вони покаялись. Ті покаялись, і Бог милував. На сьогоднішній день наше життя Бог теж посилає апостолів і пророків, які говорять: покайтесь, віруйте в Євангеліє, прийміть Ісуса Христа в своє життя. Нам потрібно каятися, нам потрібно мінятися. Коли ми будемо говорити, що в нас немає часу, у нас війна не зупиниться. Тому давайте будемо мудрими, не будемо поступати як діти диявола, все руйнувати, нистити, а будемо як діти Божі, для того, щоб нести спасіння в цей світ, щоб проповідувати Євангеліє, щоб могли спастись люди. Амінь.